Ви проживаєте в UK, ваша компанія знаходиться за межами, ви плануєте отримати дивіденди, при цьому не платити податки через те, що це ваших перших 4 роки. Вам є сенс подивитися це відео, тому що тут ми детально будемо говорити, які ж є пастки, на що потрібно звернути увагу. Мене звати Олександр Грушецький, ми працюємо з питаннями, які стосуються оподаткування, в тому числі ми працюємо з питаннями, які стосуються оподаткування людей, які мають доходи як в межах UK, так і за межами. А невеличкий бекграунд: раніше працював Remittance Basis, що передбачав, що умовно у вас є доходи в Україні, в Дубаях, де завгодно, ви в UK використали тільки 50 тисяч, ви заплатили податок тільки із цих 50 тисяч. З квітня 2025 року неважливо, чи доходи знаходяться в інших юрисдикціях, якщо ви є податковим резидентом тут в UK, ви зобов'язані як мінімум задекларувати. Но тут відкривається вікно можливостей. Якщо ви були не резидентом протягом тривалого періоду, це 10 років, і в UK ви проживаєте перших 4 роки, тоді у вас є право використовувати новий режим, який називається 4-річний Foreign Income Gain режим. Він передбачає, що людина у межах перших своїх 4 років резидентства має право декларувати, не платити податки щодо всіх доходів, які знаходяться за межами UK, в тому числі дивіденди. Тобто дивіденди – це один із таких яскравих прикладів, де можна застосувати цей режим. Конкретний випадок: у нас є клієнт, він знаходиться фізично тут в UK проживає, він почав жити в UK після 23-го року, відповідно він знаходиться у своїх перших 4 роках, у нього є компанія в Україні, компанія генерує прибутки, компанія виплачуватиме йому дивіденди, відповідно він декларує ці дивіденди, але ніякі податки із цього не платить. Тут от якраз знаходиться оця найбільша пастка, зона ризику, на яку потрібно звернути увагу. В межах цього режиму ви зобов'язані зробити disclosure, тобто ви зобов'язані вказати: ось є українська компанія, я там є власник, вони мені виплачують дивіденди. І я із цього не плачу податки, тому що це дивіденди іноземної компанії. Но як тільки ви дали інформацію про те, що у вас є іноземна компанія, HMRC може поцікавитися: окей, а яким чином працює ця іноземна компанія? В UK є поняття Central Management and Control, тобто якщо ви фізично знаходитеся тут в Лондоні, у вас доступ до банківського рахунка компанії, ви контактуєте з клієнтами, ви контактуєте з постачальниками, ви операційно включені в роботу компанії, ну тоді ця компанія вважається такою, яка знаходиться тут в UK. В цьому випадку, якщо, подавши декларацію, ви підсвітили, що у вас є іноземна компанія в Україні, HMRC, провівши тест, підтвердило, що ця компанія по факту працює з UK, а не в Україні, ці дивіденди вважаються такими, які були отримані в UK, тобто вони вважаються UK дивіденди, щодо них режим не застосовується, вам прийдеться платити податки щодо усієї суми. Плюс нерозподілений прибуток цієї компанії, він також буде оподатковуватися тут в UK. Відповідно, ви розумієте, що якщо використовуєте 4-річний режим для того, щоб показати дивіденди, не платити із цього податки, ну вам не те, що двічі, вам тричі потрібно або 10 разів перевірити, а чи вважатиме UK ось цю компанію податковим резидентом саме тут. Тому що якщо там є ризик того, що UK вважатиме компанію податковим резидентом UK, ви потенційно втрачаєте, по-перше, на цих дивідендах, плюс вам прийдеться платити податки щодо всього прибутку компанії. А далі, на рахунок чотирирічного режиму ще важливий момент, що тут іде поняття резидентства. Ви маєте право використовувати цей режим, якщо попередніх 10 років до моменту набуття резидентства ви не були податковим резидентом. В UK є Statutory Residence Test, тобто це серія питань, яка визначає, ви резидент, не резидент. Проте для того, щоб бути податковим резидентом, вам не завжди потрібно проживати в UK, скажімо, більше півроку. В деяких випадках вам достатньо 90 днів для того, щоб ви були податковим резидентом. Пастка тут заключається в тому, що якщо, наприклад, у вас є будинок, який розташований фізично в UK, у вас ніякого іншого житла немає в інших країнах світу, ну, наприклад, ви раніше жили в Дубаї, у вас була квартира, ви її потім продали, так, переїхали в UK, у вас в UK появився будинок. Якщо ви в такій ситуації, тоді ви можете отримати податкове резидентство навіть швидше, ніж, ну, перебуваючи 90 днів. Який це створює ризик? Так? Якщо в одному із попередніх років, можливо, ви були тут студентом, можливо, ви проживали якийсь період в UK, і ви набули податкового резидентства в одному із 10 попередніх років, ну так тоді у вас вже немає права застосовувати чотирирічний режим. Тут рекомендація слідуюча. Якщо ви почали проживати в UK після 22-го року і однозначно не проживали раніше хоча б 90 днів протягом податкового року, ну тоді, в принципі, немає сенсу хвилюватися, так? Но якщо до 22-го року ви були студентом, просто проживали в UK і період проживання був більше ніж 90 днів, однозначно є сенс поцікавитися, є сенс перевірити, тому що якщо ви набули резидентство в одному із цих попередніх років, ну так тоді ви вже не маєте права на застосування цього режиму. Висновок із цього всього: в UK чотирирічний режим, так, це однозначно вікно можливостей, ним однозначно варто скористатися, но перед тим, як ви приймаєте рішення скористатися цим режимом, Переконайтеся, що це не призведе до якихось, ну, доволі таких негативних наслідків. Потрібно більш детальніше розібратися із цим питанням. Ми в постійному режимі працюємо з подібними кейсами. Звертайтеся, зможемо допомогти.